Всім привіт! Хочу зробити швидкий огляд, розпаковку ось такого компресора Baseus автомобільного. Купив я його собі для маленького автомобільного набору, бо в мене є великий компресор, але іноді, коли їдеш на маленькій машині, то там торба з усім до машини займає півбагажнику. Тобто купив такий, ми його розпакуємо, нічого незвичайного, у мене є такий акумуляторний для гіроскутеру. Ось, але затестуємо, за скільки він накачає колесо 13-го радіусу, 175, 70, 13, здається, на причепі ланосовський розмір. Ось. Ну і поглянемо, що коштує десь він 800 гривень, якщо на наші кошти гривні. Папірець не цікавий. Сам компресор, ось він, дивіться, який маленький. Так. Має ліхтарик, вихід, так, ну і це відповідно вхід живлення і забір повітря. І кнопки. В комплекті йде дріт для підключення, так, прикурювач. Чому я брав ось такий? Так, у мене завжди з собою їздить EcoFlow, це як повербанк на всі випадки життя. І щоб там з салону не тягти до компресора ось цей дріт, все одно з салону не дотягнеться ось цим, наприклад, до заднього колеса чи до причепа, то ось EcoFlow виніс, запас тут велетенський. Зараз, до речі, він заряджений на 100%. Ми подивимось за накачку одного колеса, скільки він візьме. Ось так підключається. Так. Кнопка вимкнення. Качає дуже гучно. Можна налаштовувати тиск PSI і бари. Бари — це ближче до атмосфер, майже атмосфера. Так і є предустановки: автомобіль, мотоцикл. То у нас там велосипед, м'яч. Ось автомобіль до 2,20 ми поставили. Є, до речі, ліхтарик. Як і на джамстартерах їхніх, ліхтарики ці такі собі, як були років 15 назад, можливо, воно було б актуально. На сьогодення, мені здається, можна вставити нормальний діод, який би, ну, це було б дійсно схоже на ліхтарик. Так, а цим можна лише Там, здається, тільки ось він горить, але їм хіба що можна трошечки підсвітити. Сигнал SOS і вимикається. Тобто реально їм так, щоб це краще, ніж нічого, але ліхтариком це не назвеш. Ну і в комплекті шланг. У мене на такому ж компресорі, тільки, здається, Xiaomi велосипедний з акумулятором. Ось тут дуже сильно гріється, і тут також ось написано «hot», гаряче. В цьому місці дуже гаряча ось ця частина. Звичайний накидач. І в комплекті ще три перехідники. М'яч качати. Це на велосипед. Я забув, як це називається. У мене в жінки на велосипеді такий, чи він європейський, чи якийсь ніпель, не такий, як золотник в автомобілі, там певної конструкції дуже незручна річ. І це, мабуть, качати надувні всякі речі для моря, меблі, можливо, якісь матраси, круги, іграшки дитячі. І ось зараз ми спробуємо піти до автомобіля і накачати колесо. Мене цікавило перед покупкою безпосередньо, скільки часу витрачатиметься на накачку колеса чи підкачку гарно спущеного. Ну і цікаво, скільки з EcoFlow візьме відсотків, це River 2, скільки відсотків візьме. Так, підійшли до колеса. Давайте так, щоб, звичайно, щоб вам не було видно, але я вам прокоментую, доведеться повірити на слово. Значить, після того, як підключили, він показує тиск, який вже пішов, ну, який є в колесі, тут ніякого нема. Видно, воно повністю спущено. Це спеціально. І зараз поставимо накачувати. Так, і я засічу на секундомірі, скільки часу на це пішло. Так, ну, це, мені здається, найважливіша характеристика компресора. Так, вмикаю і натискаю секундомір.
Ось. Значить, докачався автоматично. Зараз скільки нам? 4:50 зайняв час накачати колесо 13, 175 70 розмір. За 4 хвилини 50 секунд, майже 5 хвилин це від нуля накачаного, від повністю спущеного. Звичайно, іноді, верніше, в більшості випадків ми підкачуємо тільки трішки. Так, там пів атмосфери, 0,2 атмосфери, буває, там до 1,8 спустило, вже там веде машину чи ще щось. Так, треба там до 2 дотягнути, то взагалі буде швидко. Качає дуже гучно, є автоматичний стоп, коли до досягнутого тиску дійшло, само зупинилось. Дуже гріється ось ця частина, дуже гріється, давайте я вже ось так, золотник. Ну, як і звичайний золотник теж гріється зазвичай. Ось такий компресор маленький, якщо його, ну, коли знімаємо ось цю річ, взагалі він майже нічого не займає. Я потім зроблю набір такий маленький автомобільний, який завжди з собою буду возити. Ось, можливо, про нього зніму також відео. Ось так. Значить, по EcoFlow я показував, але, мабуть, нічого не було видно. Споживає ось ця штука, тут є, показує споживану потужність 44, приблизно 45 Вт споживає ось ця річ. Тобто потужність невелика, але при цьому качає. EcoFlow з'їло 1%, якщо по індикації майже нічого в рамках похибки. Ось то на цьому все. Ось такий компресор Baseus. Так, посилання не знаю, буду чи не буду вставляти. Я думаю, якщо потрібно, знайдете. На цьому все. Дякую. Якщо є питання, задавайте.